На околицях Києва є селище, яке вже тричі потерпало від масованих ворожих обстрілів. Називається воно Мархалівка. Двічі це сталося на початку Великої війни, в 22-му році. І ось втретє зараз, в ніч проти неділі. Цього разу російські терористи повністю зруйнували цілу вулицю. І картина, яка відкривалася на місці трагедії на ранок 25 травня, найкраще ілюструє мирні наміри росіян. Ми, до речі, по справах їздили з дружиною, якраз проїжджали, щоб ви розуміли, хто не місцевий, Мархалівка – це, ну, звичайне так собі таке гарне, красиве, мальовниче село. Там звичайні будинки, там звичайні вулиці. І ми проїжджали, і ми би не зрозуміли, якби ми не побачили велику кількість людей. Ми були десь близько 12-ї години дня, а це сталося проти ночі там, чи рано вранці. Якби не велика кількість людей скупчення, ми б не зрозуміли, що там взагалі щось відбувається. І тому що ми побачили і автомобілі пожежників, і там якісь спецслужби, журналісти, і просто люди перехожі.
Ага.
Так от, найцікавіше, що там місцеві мешканці або не місцеві, я бачив машини з київськими номерами, вони приїжджали і намагалися дати якусь допомогу. Тобто вони приїжджали з водою, видно, що вони намагалися там щось місцевим підказати, можливо, вам хочеться там розібрати завали і ще щось.
Ага. Угу.
Але вся вулиця, уявіть собі, це, ну я не знаю, метрів там 500 чи 600.
Ага.
Немає її зовсім. Тобто там не вулиці, не будинку, вулиці.
Вулиці немає?
Тобто видно, що там одна ракета влетіла якось на другий будинок, на третій, там автівок немає.
Ай-яй-яй.
Оці, знаєш, паркани які, а там ділянки десь, ну, по 30 соток.
Ага.
Отак от просто порозліталися.
Боже, який жах.
І люди ходять і це збирають. Ми так проїхали, просто якийсь, ну, апокаліпсис. Це просто жах.
Це насправді жах. От що відбувається в Мархалівці зараз і що будуть робити люди, які втратили житло. Про це в репортажі Антони Мрекви. Дивимося.
Палають будинки, шматки паркану розкидані на десятки метрів, чути плач дітей. Це відео виклала в мережу акторка театру та кіно Катерина Кузнецова. Вона живе під Києвом, в селищі Мархалівка, і в ніч проти неділі опинилася в епіцентрі ворожого удару. Катерині пощастило, її будинок вцілів, але сусідню вулицю дрони знищили майже повністю, постраждали люди.
Десь в районі 8 будинків повністю зруйновано, загальної кількості просто пошкоджених не можемо поки надати інформацію. Більше 50. Загиблих офіційно зараз загибла тільки одна людина, поранених десь біля 15, в тому числі 4 дитини.
Тетяна – ще одна мешканка Мархалівки. Вона одна з тих, хто втратив тієї ночі будинок. І жінка, і її донька Соломія під час атаки перебували на другому поверсі, вціліли дивом.
Ось тут ми сиділи з дитиною.
Це наша спальня. Викинуло матрас з ліжечка. От ми, виходить, сиділи ось тут, нас з одного боку прикрило дитячим матрасиком, а з іншого боку там уже цегла, ось тут лежав уламок ракети.
Тетяна у розпачі. Росіяни руйнують її оселю вже вдруге. Перше це сталося на початку повномасштабного вторгнення.
Ми дуже любимо цей будинок. Цей будинок будував мій батько. Це була його така мрія. Великий будинок для великої родини. І в 22-му році у мене тато військовий, він загинув. В 22-му році, 15 березня. Власне, теж постраждав будинок, вибили вікна, винесло двері, але сам каркас, все, ціни були цілі. Ми думали, що двічі в одну воронку не прилетить.
Цього разу відремонтувати пошкодження не вийде. Будинок Тетяни відновленню не підлягає. Стіни і дах зруйновані вщент. Наразі жінка планує переїхати до родичів. Проситиме, щоб приїхали і забрали, бо її авто завалило уламками.
Документи, гроші, там речі, до яких можна було добратися. Там проломився дах, і там взагалі до цього боку не можна підійти, можна тільки зайти на краєчок спальні до шафи, забрати речі і все, тому що там воно ще більше осунулось, може впасти. Коляска була в машині, дістали її, трошки посікло, ну і погнуло, але якось так. Поки що ми забираємо все, що бачимо, а вже потім будемо розбиратися, що з того взагалі придатне для користування.
Родина зафіксувала на фото руйнування. Люди планують скористатися державним сервісом «Є відновлення» і отримати відшкодування. Однією з жертв атаки ледь не став колишній очільник Національного олімпійського комітету Іван Федоренко. Його будинок теж постраждав.
Перший удар був з шахеда, я вскочив, був вже завалений під одіялом, підняв все, що на мені було, скинув в сторону.
За словами потерпілого, вибухнуло в кількох метрів від будинку. Дружина Івана на той момент перебувала в підвалі. Це врятувало їй життя. Наступного дня на зруйнованій вулиці зібралось ще не все село. Люди прийшли допомагати постраждалим.
Побачили вишиванку в згорівшому саду і, ну, звичайно, емоції нахлинули. Ця війна в нашій країні – це просто жахіття. У мене в самої четверо дітей, у мене маленькі дівчата, коли ось таке бачиш, то, ну, напевно, говорити нема про що.
Григорій приїхав з роботи, коли дізнався від сина, що його будинок теж потрапив під обстріл.
Син був в крові весь. Я швидко його у машину і повіз в Васильков на скору допомогу. Ну, там йому зробили рентген і, в общем, положили його. У нього Травма, порізи від стекла в спину, в обличчя, в ноги.
А от сусіду Григорія не пощастило. Він загинув просто у власному ліжку.
Він спав якраз при взриві, ну, осколки, все полетіло, він загинув Микола. Микола Іванович, сусід мій. 75 років було.
За офіційною статистикою, актуальною на понеділок, внаслідок російського обстрілу лише 25 травня і лише в Київській області загинуло четверо людей. Ще понад 30 були поранені.